Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик під назвою "Рослини проти брейнротів". І тільки що я побачив оцю балеріну капучино золоту, і ми, по ідеї, його винесли. Так що я даже і не знаю, дали мені її чи ні. Пожди. Тільки що ж була, ми її винесли, альо. Хіба вона тут могла поставитись? Сіки бабла? Сіки в мене бабла? 8,7 мільйона! Що? Equip best brainrot. А, ну все, в мене виставились найкращі брейнроти. Все, нормас, чуєш? Це добре, що є ця кнопка. Все, кеша 1000 в секунду, давай продавати все. Так, я хочу продати мої брейнроти. Щас ми прокачаємося, народ. Щас ми прокачаємося. Так, мої пленти продати. Так, в мене немає нічого для села, да? В мене є драгонфрут. А, точно, я ж купив драгонфрут, але я не зміг посадити. А ну тихо, 100 тисяч. Да, 100 тисяч, да. Потім я ставлю сюди драгонфрута і особо не парюсь. Типа, якщо я з нуля буду по 5, це якраз я отут його ставлю. Все, він буде рости 4 хвилини. Так, а ну давай щось куплю. Так. Ага, тут ще й нічого з цього всього немає. Ну, давай драгонфрута ще одного куплю. Драгонфрут. Все, є такий пацан у мене. 73 бакса. Ну, це ерунда, бо в мене крутіші чели. А, ні, оця, кстати, не крутіша. Оця в мене трохи гірша, но не супер гірша. Коротше, прикинь, я й не знав, що воно в офлайні ти ще. А, так вони тепер тільки одну дефають сторону. Це тепер мені, типа, ще й складніше по ітогу буде. Угу, ну хорошо. То, в принципі, не є проблеми. Бач, вони по ньому взагалі не б'ють, бо він не по їхній стороні йде. Значить, мені нема сенсу зараз сторони купляти по 2,5 мільйона. Хоча сенс є в цілому, просто, типу, можна і не купляти. Я б міг хотів купити кавунів, ще якоїсь двіжухи, но поки що я не можу це зробити. Ладненько, давай все попідбираємо. Мені все одно зараз брейнроти йдуть, по ідеї, ну, такі собі. Типа, не самі-самі хороші, просто звичайні брейнроти мені йдуть, які по факту не супер. Правильно? Правильно. Ну хоча оцей може бути серйозний перець. Давай його трохи повалимо, аби ж він на центр пішов. Я ж не знав, що там прям надо. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Аж таким макаром. О, все. Він пішов на мою центральну лінію, щас його вообще винесуть на цьому центральному коридорі. 62 бакса, 17, 13. Короче, вообще ерунда, давай оце вистріляємо. Може, мене воно хоч пропаде в інвентарі. Да, фу, слава богу, бо я так і не поняв, що вона робить. Так, sell my brainrot. І я згадав, тут же ж є відра. І ще є штуки різні, але в мене поки нема. Нічого, давай я відра просто куплю. Отако. Одне відро посадю сюди. Опа. Да, диви, відсотки добавило йому. І цьому добавлю. Опа, відсотки добавило. А можна ще? Да, йому взагалі байдуже. Все, значить, відра я буду скупляти. У мене бабла вже багато. Я, в принципі, можу його тратити помаленьку. Я жду цього рестоку. Хай там вони тусуються. Диви, а в нього все в соняхах, поняв? В нього все в соняхах. Він, типа, ну, супер класних не купує, тому що, певно, їх нема. Блін, пропав пацан. Хорошо. Оцей, походу, з мутованим соняхом, ти поняв? 500 дамага. У нього всі куплені. По 150, 300 в секунду. Короче, ну, не супер дикі, ти поняв? Не супер дикі, чуваки. Вообще не супер дикі. Ну я нубчик, типу. Це що таке мене виросло? Драгонфрут легендарний. На 2500 дамага. <laughs> Обалдеть, це, мабуть, вообще імба якась мені випала, ні? Дикий цей маленький на 350 демеджа. І який цей кабасик. Та це щось вообще дике. <laughs> Він легендарний. Ну, хоча цей теж легендарний. Блін, 10 тисяч чув. А ну давайте я доб'ємо. Я б його, звісно, зараз пересадив по кайфу, він би пішов би добив всіх, но не пощастило мені з цим. Ладно, давай я тоді зараз, напевно, ну, не буду більше на ту сторону садити нічого. Я просто на цю все посаджу, але я цього не зможу, да, добити? Ну да, не зміг. Ладно. Так, seed shop. Seed shop мені надо. О, Eggplant. Ну давай ще санфлаверів куплю чисто тако по приколу. Тою машиною все одно я не можу нічого робити. Давай eggplant я посаджу тут. Ну і санфлавери посаджу. Отут теж одненький можна посадити. Кстати, йде непоганий чел на 3000 демеджа, на 3000 хп, але я його опять пропускаю, да? Да. Я всіх пропускаю, бо я щось затупив. Я просто в шоці з цього великого, і шкода, що він тільки на одну лінію б'є, ти поняв? Це реально шкода. Бо він непоганий, він прям хорош. Так, а в мене є ще якісь крутіші, я би тут вдів би найкращих. А, та що ж я туплю, я можу тако зробити взагалі. Блін, 5 мільйонів. Трохи дорого таке відчуття, ні? Давай, напевно, я просто покладу Equip Best Brain Rot. Опа, все, вони мене всі посадились. Бабки в мене підібрались, по ідеї. Ну, там їх і не так багато, в принципі, було. Так, балерина капучино її винесуть. Хорошо. Давай купимо відра. Відра я по-любому купляю. Фрост граната стопить брейнротів. Ця штука хороша. Тільки не знаю, чи буде її використовувати. Ну давай куплю. Так, якщо я найкращих брейнротів поставив, то я можу продати брейнротів. Все, і в мене є фрост граната. Strawberry я викладу, ну мені не треба. Це що таке? 18. Auto sell, ми ще й епіки будемо продавати. Не хочу я ці епіки, щоб мені давались. Хай вони в auto sell йдуть. Епіки мені не треба. Я буду тільки найкращих брейнротів збирати. Ти прикинь, у мене бабла просто, бабліща тонна. І що саме прикольне, кстати, зовсім скоро в моєму магазині добавляться шмотки, ну, типу, рослини і брейнроти супер круті з цієї гри. І можна буде собі, кстати, придбати. Обалдеть, фрост граната, фрост граната. Бем, все.
Дубасим, дубасим. Ми не додубасим, ми не додубасим з ним. Sunflower 4 секунди. Давай. Ну ми не додубасим, ми не додубасим, яйце, воно пропало. Ай-яй-яй, зато бомбардіро крокодилу мені подарили, но яйце я хотів би собі забрати, воно, певно, рарне дуже. Ось, кстати, золотий, 1000 дамага. Бомбардіно, будіно якийсь, коротше, непогано. Sunflower 175 дамага. Це 280. Я тепер поняв, що в них разна дамага, тому що вони різні взагалі. Типу, вони різні виростають і все. Так, ну центральна лінія в мене нормально чувствує себе. Я відео? Да, пацан, ти в відосі. Так, ладно, давай подивимося, що він мені дав. Непоганий. О, непоганий. Давай я відразу їх вдіну. Equip best. Да, бач, коли я міняю, то мені крутіших, коротше, дає. Непогано. Ну, у мене борзі брейнроти, борзі, борзі. В цього 375 вообще це крутий якийсь. Я не пам'ятаю, звідки він взяв, ну він Diamond. Він epic, кстати, і Diamond, поняв? Так що епіки теж норм, ну не хочу я, щоб мені їх давали, зато мені дають тільки легендарних. А, це ці легендарні, кстати, там і стояли. Бо в мене поки що в основному тільки рарки бігають. Ну нічого страшного, у мене є ще багато грошей, давай я попробую щось купити, насіннячко якесь. Ну нічого нема в стоці, нічого нема. Не хочу памкіни брати, взагалі не хочу. Хочеться щось крутіше, но поки нема капусти на те все. Томати вообще щось жорстке. Прикинь, 125 мільйонів томати коштують. Так, в гірчиках давай фрост гранати 100% беремо. Штука серйозна. 100 дамага, типа brain gun, banana gun кидає, но я таки не замітив, де той дамаг, тому я поки вообще не в курсі. А що по ребітху? Рекомендовано 1 мільйон, тралело тралала, бомбардіні гусіні. У мене що нема тролело тролала, в мене є. Юніта. А, Бомбіні гусіні, тролело тролала. Бомбіні гусіні. А, це оролело орола. Це не тролело тролала, поняв? Це другий чел. А мені треба тралалело тралала. Ну мені ще він не попадався. А може попадався, то я його продав, не помню. Реально не помню. У мене ця лінія поки що сама слаба. Оце в мене, напевно, сама сильна. 2500 демеджа. Ну так, ці чуваки, де вони 2500 демеджа наберуть. У мене центр теж слабкий. <laughs> У мене центр, ну, типу, вообще слабенький. У мене ця крайня лінія сильніша, у мене центр ще самий слабкий. Так хорошо, ну, у мене є фрост гранати. Давай подивимося, що мені тут навипадало. 30, 40, 50, 30. Ну, будемо збирати їх. А що мені робити? Я буду їх збирати, бо, можливо, потім мені надо буде. Кстати, оцей бандіто випав. І тут ще один бандіто. І в нього, кстати, 9000 хп. Давай його бити. Він, якщо на центр піде, це погано. Я сразу фрост гранату даю. Він ненадовго стоїть, но він стоїть, і ми його можемо поки бити, поки він стоїть. Тому давай його лушперити. В цього пацана може бути багато, багато цього. Багато бабла може давати. Тому давай, я його лутанув, тільки він продався. Ну, понятне діло, він продався, бо я взяв і нажав auto sell епіків. Нубчик я. Не треба було того робити. Хай мені лучше складаються брейнроти, я просто. Ну, хай вони в мене просто лежать. В них все одно толку небагато. <clears throat> Чи є смисл купляти ще дві полоски? 5 мільйонів на то тратити. Чесно, не знаю, у мене нема поки що взагалі немає насіння. Взагалі ніякого. Поняв? Так, епічний, кстати, опять іде. Тому давай його доб'ємо. Я, напевно, кого би викопав. Я би викопав би ось. Ні, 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 ні. Цього мені треба Strawberry. Да. І памкіна. Давай всіх памкінів.
У мене є санфлавери. Все, санфлавери нехай ростуть. Поки що ми живемо. Так, ну цей епік серйозний. Ну він пішов туди, де його рознесуть 100%. Так, давай це все підберемо. Хоча наше, я можу тако нажати Equip Best. О, поміняли чели. Диви, по 150, 140. Хороші, хороші чуваки. Хороші мені повипадали. Шкода, що я те яєчко не зафармив. Опа. <laughs> Нормально. Здорово. <laughs> Чисто. Так підтримка прийшла. Так, що нам треба ще? По факту, нам треба, щоб пішли нормальні чели. Тільки де б їх взяти, вони щось не йдуть. Оцею машиною я не можу користуватися, бо в мене нема ребітха. Я зможу користуватися машиною, в мене буде більший острів, 50% бабла, 50% вдачі. На що влияє вдача? Мені треба тралалело, тралала. Ну хорошо, я попробую знайти, в мене є. Мабуть, у мене ще нема. Нема ще в мене тралалело, тралала. На жаль, нема, не випадав він мені. Блін, центральним коридором ідуть, у мене тут нубчики. У мене тут одні нубчики, у мене тут два санфлавера тільки. Давай я зайду в гірчики, візьму водичку, візьму гранати. Frost Blower. Freeze Brain Rot and Slow. Ага, він заповільнює його на 50%. Блін, прикольна тема. Може, мені колись надо буде. Давай куплю. Може, мені колись надо буде. Давай strawberry сховаємо. Потім оце мені не надо. Ведерка хай буде. Це 125 хай тут полеже поки. Нормально. Опа, виріс! А що вони такі під бустами ростуть у мене? Хо-хо-хо-хо. Хорошо, давай затестимо. Ось у мене є sunflower, якщо я його викопую. Ось він у мене є, і він у мене в руці. І якщо я його посаджу куди я захочу, то він буде такий, як я захочу. Правильно? Правильно. Значить, давай я зроблю отако. Ось оцей драгонфрут здоровий у мене. Давай сюди його, кабана! <laughs> Хе-хе-хе. Так, sunflower, yes. Що ж мені так везе? Його не можна сильно близько, бо тут ці кущі від драгонфрута. Отако його посадю. Капець, ти здоровий. Тільки давай не тут, там, давай я тебе посадю отут. Все, дикий здоровий виріс, да? У мене в одного такі вообще, диви, ні в кого нема здорових таких. Ні в кого вообще. Так, давай дамо йому прикола. А то і ще нубчик. Що це за магазиник, у нього нічого нема. 33, 30, 16, і нубчик. Давай йому оцього дам, чув? Отако. Все. <laughs> Такс. А ну, погнали, поперли. Диви, які ви повиростали чуви, я вообще в шоці. Так, давай сразу я нажму отут отаку тему. Опа. Все, стоять. Стоять зліва направо, пацани. Орацело, орара. Пожди, а мені інтересно, може він продається? Ну, у мене, типа, автопродажею отута. Може, він із-за того, що він рарний? Ще є мутації Normal, Diamond, Neon, Gold, Rainbow, Galactic, Frozen. І рарності є. Я поняв. Коротше, тут своя ієрархія, тут є свої жорсткі приколи. Ну, поки що мені нубчики чисто сипляться. Я би, звісно, попробував би купити ще насіння. <gasps> Оце хороше eggplant виріс. Містер Carrot. Містер Картопля. Обалдеть. Непогано. Так, хорошо. Давай ще в гірчики зайдемо. Я би тут ще купив фрост-пушку, гранати, водичку. Шкода, що не можна все сразу купити, воно з затримкою купується. Так, хорошо.
У мене є eggplant. У мене є eggplant. Тому я би купив, напевно, ще одну сторону, ще одну лінію. Да. І посадив eggplant а. Я сразу водички тобі добавлю, щоб ти швидше пішов. Ну, якось байдуже на воду. Хтось легендарний заспавнився, написало. А, це балерина капучино? Походу, да. Ну, eggplant а ще не росте. А ні, пішов швидше рости, диви. Блін, зараз вони ще підуть якраз всі на цю сторону. Всі просто на цю сторону. Вони наче соображають. Ну ладно, я їх пропускаю. Ну, балерину, звісно, хотілося б завалити. Балерину мене вийде завалити. Ну, цього чела ні. Водичка щось у мене не йде. Так, 29, 102. Ну, 102 це мені слабо. Осьо. Диви, Rainbow. Ну вона, певно, слабенька. Вона, певно, дуже слабенька. Вона і хп дуже мало. Це не вона. Ось вона, 97. Да, вона слабенька. Вона хоч і Rainbow, але вона слабенька. Так, водичка би. Ну воно взагалі не росте, диви. Ось минута 10, я лию. А, ні, чуть-чуть росте. Ну, хай чуть-чуть. 25% написано. Чорт його знає, як воно працює. Ну, зараз воно виросте, воно всіх вас повалить, я вам говорю. Ще 30 секунд. Давай ще водичку вилию. 19. Все, народ. Вам хана, я кидаю гранату. Постійте, подумайте над поведінкою. Зараз воно виросте. Ладно, ви можете пропустити, ну воно виросте, я вам обіцяю. Воно виросте, воно роздасть стіля крепкого. 4, 3 секунди. 2, 1. Беу. 550 дамага. Кстати, мало. А цей у мене золотий виріс, цей на 1000 демеджа. Обалдеть. А цей тільки на 500. Ну, 500 так 500, в принципі, пойдет. Пішли купимо ще щось. Воно є ще щось? Блін, поки нема. Ну, Dragonfruit є. Я Dragonfruit не знаю. Давай куплю. За сотку чисто. Може, виросте щось толкове. Давай. Хай росте, він, в принципі, недовго росте. А, ну 4 хвилини, ну гірчика нема. Гірчика нема, на жаль. Я б водичку би купив. Давай я сразу отако нажму. Ой, ні, ні, не тако. Ось цю. Ну нічого не міняється в мене, ну зато я всі бабки сразу підняв. Ось бандіто. Ну бандіто, диви, він откисає. Він откисає. Він прям хорошо откисає. Все, він собі откис. Ось цей бандіто, 170 баксів. І він крутіший, чим багато що із цього. Тому я нажимаю отакого. Опа, все, бандіто стоїть. Хе-хе-хе, бабла повно. Завтра зайду, вообще буду при грошах. Сюди яка легендарочка тут. Ну вона откисне скоро. Її хана. Цікаво, в яку пору до мене підуть прям крепкі типи, поняв? Ну прям дуже серйозні типи. Давай я оце відкрию спочатку, візьму водичку, візьму фрост гранати. Потім відкрию цю тему, що в нас тут. <gasps> Кавун є! Вау, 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 вау. Кавун це тема. Так, де той кавун? Кавунідзе. Так, це strawberry, strawberry, watermelon. Ось о кавунчик. Давай тут в углу посадимо, щоб ніхто його вообще не трогав. Полиємо його сразу. Ну це максимум, що я можу прискорити, і ми зараз побачимо, який в мене буде кавун. Я, якщо чесно, навіть не знаю, що то за кавун. Но головне, щоб на ньому ніхто не потоптав. Я думаю, що якщо його топтати не будуть, то він буде вообще хороший. Хоча мене оцього, напевно, топтали. І цього теж. Воно, певно, не роляє. Типа неважливо, топтали його чи ні. Чесно, не знаю. Ну, у мене, якщо що, це яйцеплент нормальний. Dragonfruit зараз доростає. 20 секунд, він буде дефати. Ця тема теж норм. Ну, ці всякі такі нуби мені якісь падаються. Хоч вони ось сюди легендарний, 37 бабла все на все. Вообще слабенький.
Зараз 6 секунд, Драгонфрут, подивимося, який він буде, може, великий. Драгонфрут мені нравиться. Це вообще золотий, 1000 демеджа. Він хоч і не здоровий, це ось мега здоровий, легендарний. 2500 демеджа. А цей маленький, ну 1000. Він такий, як цей, бо він теж золотий. Хоча в обичного драгонфрута 350 демеджа, а в обичного егплента 550. В цього 1000 і в цього 1000. Странно воно. Странно, странно. Скільки в цього соняшника в мене? 1200, цього 2500. Тріпітропі. Блін, ну мені тролело тролла би випав, було би круто. Кстати, бомбардіро крокодило. Оце серйозно. Оце мені надо. Тільки не в саму крайню йди, будь ласка, тільки не в саму крайню. А, ну ти пішов туди, де тебе щас швидко з'їдять. Ось він. А, 180 тільки. Блін, ну ладно. Нічого страшного. Я щас можу всіх продати. Я, в принципі, всіх самих крутих же ж виставив. Sell my Brainrots. Опа. 24 тисячі дало. Нормально. О, в цього бомбардіру крокодилу на 300 є, диви. Блін, ще 1,5 минути. Спасибо. Так, і без брейнрот. Все у мене хорошо. Бомбардір гусіні мені ще дає. Давай ще отако зроблю. Диви, мене все в бомбардірах. З ума зійти. Ну, ще 1,5 хвилини. О, Фраго Камело. Блін, мені би трулалело тролала. Спасибо велике. Мені би тралело тролала. Давай подивимося, має в когось є. Диви, у нього на 2500 секунду. Прикинь, скільки в нього ХП було. Він ще не збирав, у нього тут мільйон він уже не збирав. І в нього сад, типа, 400 демеджа, 1000, кавун ось на 750. Блін, заспойлерив собі кавуна. Оце. Ну я б не сказав, що він мега сильніший за мене, поняв? У нього тут просто драгонфрути, просто соняшники. Типа він не супер дикий. Ось так само цей. Поняв? Ну він не супер дикий. Ого, дикий чел у нього пішов. Давай я йому поможу. Може, він лутане собі, диви, який здоровий. Да? Я йому трошки поможу. Все, бо там хорош. Ого, піца чел. Це ж у нього він стояв. Обалдеть. На 2500 дає бабла. Ну, то таке діло. Так, що в нас далі? Блін, він оце біжить мені його носа. Він мені його хоче, певно, подарувати. Я йому напишу: не треба. Дякую. Хай він у тебе буде. Це серйозний чел. Це серйозний чел. Хай у тебе буде. А в мене тим часом виріс кавунчик. Кавунчик невеликий в мене виріс, самий звичайний, але все одно непогано. Все одно непогано. Я думав, що буде, звісно, якийсь зачотний, але виріс обичний. Кавун це саме поки що дороге, що в мене є. Саме поки що дороге. Ну, на цьому, напевно, любі друзі, будемо і завершити. Забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. А з вами був Санчелос. Всім удачі і всім пока-пока.